Доброго дня всім присутнім колегам. Ось пропозиція, та кворум у нас є. Про- Да? Є, да.
Да, да, да.
Пропозиція розпочати роботу комісії. Хоменко за. Ніна
За.
За, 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 за.
Афанасьівна за. За, за. Одноголосно. Тоді розпочинаємо нашу роботу нашої комісії. У нас сьогодні сім питань. Вісім, ага, з голоса буде восьме, да? Угу.
Угу.
Хорошо, тоді вісім питань. Перше питання про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки.
Об'єднуємо придбання паливно-мастильних матеріалів дві суми: двісті дев'яносто одна тисяча чотириста сорок три і сто сімдесят тисяч шістсот дев'яносто, і перенаправляємо ці кошти на придбання паливно-мастильних матеріалів для матрезерву. І також приймаємо кошти на капітальний ремонт теплової мережі по вулиці Калнишевська в сумі три мільйона і реконструкція водопроводу по вулиці Коржівська, сума мільйон шістсот двадцять три чотириста три. Це Укрнафтокошти. Все, інших змін немає.
Є питання? Це Хоменко за.
За. За.
За.
Одноголосно пропозиція винести рішення сесії міської ради. Питання номер друге про внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, техногенного та природного.
Це ті кошти, це ті кошти, які ми перенаправляємо на надзвичайні ситуації в <clears throat> сумі чотириста шістдесят дві тисячі сто тридцять три гривні на придбання паливно-мастильних матеріалів для матрезерву.
Питання? Хоменко за.
За. За.
За.
Одноголосно пропозиція винести рішення сесії міської ради. Третє. Про внесення змін до програми фінансового підтримки комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка».
Керівник даної комунальної установи звернувся з листом до міського голови і також до голови постійної бюджетної комісії щодо надання фінансової підтримки в сумі один мільйон сто дев'яносто вісім тисяч вісімсот. Для чого? Станом на сьогоднішній день у нас двісті шістдесят дев'ять осіб подали на щодо протезування. Це особи з інвалідністю, це ті, що потребують, всі категорії вразливі, так би мовити. На сьогоднішній день є можливість надати вісімсот тисяч, це на придбання в основному матеріалів, для того, щоб виконувати дані функціонування.
Ну, да.
Тим паче, я Лариса, ще хвилиночку, тим паче, що ми кабінет протезування зробили. Ми додатково і свої кошти вкладували, і також М Х П «Урожайна Україна» тоді е, допомогла.
Угу.
Тобто зусиллями потрішечки для всіх, да, інваліди, учасники бойових дій.
Це, виходить, для інвалідів, так чи ні? Так.
Та, до речі, хочу сказати, що я була особисто в кабінеті, так якщо брати оце зубопротезну клініку, цю, то воно заход із е, внутрі, тому що там по-другому ніяк, ну, важко туди буде дістатися. Вони, до речі, вже самі своїми силами зробили багато чого там, ну, туалет виведений. Єдине, що там ото якось вони, ну, щоб спускатися, там оці сходинки, вони такі складні.
Ні, справа в тім, що ні-ні-ні. Умови ен ес зе у ще на той час були, обов'язково повинен бути пандус і підйомник. У них у дворі дійсності є підйомник, де інвалідне крісло, і, будь ласка, на другий поверх, все це у них передбачено.
Угу. Угу. Ми їм вісімсот тисяч надали.
вісімсот тисяч, так.
Є у депутатів. Все. Тоді пропозиція Хоменко за.
За. За.
За.
Винести як рішення сесії міської ради. Про внесення змін до рішення міської ради. Восьмого. Це четверте питання, всі дивимося.
Ні, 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 можна, Альбіна Миколаївна, четверте питання – це у вас про бюджет Роменської міської територіальної громади. І з голосу Олег Анатолійович ще озвучить про те, що нам потрібно зараз внести зміни до програми обороноздатності. А саме, ми зменшуємо суму на фортифікаційних спорудах і перенаправляємо їх на блокпости. А саме, село Овлаші, сума п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот два, вулиця Київська п'ятдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят і придбання будівельних матеріалів сума дев'ятнадцять п'ятсот. Згідно листів, які нам було подано, тому ми тільки сьогодні проект рішення це зробили, чому немає порядку денного. І виправляється помилка в назві відеопередавача, технічна помилка, англійська буква не та.
У мене тоді ще таке питання. Це, виходить, вони як, ці гроші підуть на блокпости.
Блокпости, на наші два блокпости, на вуличне освітлення.
Ага, на вуличну.
Вони там так, там відсутнє вуличне освітлення.
Тоді що?
Голосуємо.
Голосуємо за.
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 Як рішення сесії міської ради. Тепер п'яте про взяття в комунальну власність.
Бюджет, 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 бюджет.
Ага, бюджет.
Четверте ж ми ж не розглядали.
Ага, четверте, да, бюджет. Про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання про бюджет.
Згідно всіх програм, які тільки що були озвучені, вносяться зміни до бюджету.
Хоменко за.
За. За.
За.
Як рішення сесії міської ради пропозиція. П'яте про е, взяття в комунальну власність Роменської міської територіальної громади обладнання в рамках міжнародної технічної допомоги.
Приймаємо обладнання для Центру надання адміністративних послуг, зарядну станцію одну і обігрівачі в кількості сім штук.
Все.
За.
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 Да.
Одноголосно рішення сесії міської ради. Шосте. Про розгляд звернення депутата Роменської міської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Міністерства закордонних справ України про підтримку Президента України Володимира Зеленського.
Це питання розглядалося на минулому засіданні міської ради. Воно без змін, так як не набрало голосів, знову ставимо на голосування.
Голосуємо. Хоменко за.
За.
Да.
Одноголосне рішення сесії міської ради. Далі. Звернення Роменської міської ради щодо підтримки знову-таки президента. Тому там було Колєсніков і Хоменко.
Все те саме.
За.
Все те саме, без змін.
За. За.
Як рішення сесії міської ради.
Просто цікаве питання. Зачем президенту підтримка?
Ну і різне.
Ну, що там за?
Немає різного. Поки що в нас немає. Можливо, у вас є.
Да, тоді дякую. Йдемо до четвертої школи.
Зустрічаємося на да, чотирнадцять.